А мої закупи продуктів продовжуються. Я вже говорила, у мене скоро свято, буду пригощати дівчат чимось смачненьким. Це у мене овочні спрінг-роли, беру їх дуже рідко. Ну а це улюблена їжа мого чоловіка, едамаме. Там багато білку і загалом ми це дуже любимо. Вперше побачила, ти взяла ось такі абрикоси, надіюсь, що вони вже спілі. Секунду, потрібно поставити сумочку. На чорний день беру піцу з труфільною олією, вона досить смачна. Для свята взяла велику рибу, буду її запікати. А ще на грилі хочемо запекти кукурузу, має бути смачно. З фруктів я взяла ананаси та ще й два, тому що їх всі люблять. Впевнена, що вони смачні, тому що жовтого кольору та великого розміру. Вперше взяла ось це фісташкове печення, вже спробували і воно нам взагалі не сподобалось, тому не рекомендую. Так як у мене немає посудомийної машини, мої гості будуть використовувати одноразові тарілки. Ну це для збереження моїх сил. Та й загалом в повсякденному житті ми використовуємо одноразові тарілки. Була сьогодні дуже забігана, не приготувала вечерю, тому взяла для чоловіка ось такі суші. А далі покажу більше своє свято та які страви я приготовила.